Владислав Косовський працює і проживає поблизу головної пішохідної вулиці Михайлівської у Житомирі. Хлопець каже, що розробив електронну петицію до міської ради та правоохоронних органів, щоб врегулювали порушення громадського порядку на вулиці Михайлівській.
На початку вечора о 6-7 годині підлітки, там люди є і старше 18-20 років, збираються і починають вже собі, так сказати, розважатись.
Ірина – місцева жителька, каже, що часто ходить вулицею Михайлівською і влаштовувати на ній розваги неетично.
Я вважаю, що це неетично по відношенню до тих людей, які зараз тримають фронт. По-перше, по-друге, з приводу бійок, ну невже людям не вистачає новин, не вистачає звуків роботи ППО, щоб ще хотілося якісь влаштовувати сутички. І просто тоді питання, якщо це в центрі міста, то де тоді правоохоронні органи, де тоді обмеження з боку місцевої влади? Тобто на місцевому рівні це ж все можна обмежити, заборонити. Хай би молодь чимось корисним займалася. Є багато гуртків, спортивних клубів, багато книгарень.
Хай міська рада виділить якісь определенні місця для відпочинку. Вон за парковій зоні за мостом, подвісний мост перейти далі, там хай гуляють.
Куди ж їй треба діватися цій молоді? Ну, Михалка, бачите, вона як центральна вулиця. Всіх районів всі стягуються сюди. Тут вже ще стрілянина була, вже й поножовщина.
28 березня 2025 року о 19 годині на вулиці Михайлівській зібралася молодь. Дівчата і хлопці слухали музику, грали м'ячем, їздили на велосипедах, спілкувалися. Місцева жителька Софія каже, що не бачить проблем в тому, що молодь відпочиває в центрі міста.
Якщо просто послухати музику, з однієї сторони так, можливо, це ми в такий час, що треба вибиратися з ситуації, але ну, якщо це не російське, якщо воно не мішає нікому, і якщо це воно культурне, то чому б і ні?
Місцева жителька Олеся каже, що двояко ставиться до вечірніх зібрань молоді.
З одної сторони, це було б непогано, тому що постійні бійки, да, там якісь ситуації такі. А по-друге, з одної сторони, я і проти, тому що молоді, ну, зовсім немає де дітись на сьогоднішній день.
Негативно ставимося до розважання на сьогоднішній день, бо які розваги? От хай вони прийдуть до нас, я з міста Суми, і от хай порозважаються там, то вони вже будуть розуміти, що зараз не до розваг.
Світлана Березовська із дочкою Діаною та песиком щовечора прогулюється вулицею Михайлівською. Жінка каже, що петицію ще не бачила, але обов'язково її підпише.
Я негативно ставлюсь, мені не подобається це. Ну, це, по-перше, наша вулиця Михайлівська. Ми тут живемо на Лятошинська, ми завжди бачимо тут купа поліції, купа.
І, звісно, вони там пасуть, що станеться. Ну, можливо, чимось зайнятися цій молоді. Ну, я думаю, що можна багато чого придумати.
Владислав Косовський каже, що для розгляду петиції потрібно зібрати 300 підписів впродовж 30 днів.
Петиція на даний момент набрала, якщо я не помиляюсь, 156 голосів. Людям, що підписали вже петицію, хотілося б, щоб культурна вулиця наша Михайлівська залишалася культурною.
На сайті Єдиної системи місцевих петицій 31 березня петиція щодо врегулювання порушень громадського порядку на вулиці Михайлівській набрала 203 підписи. Суспільне Житомир 27 березня звернулося за коментарем до патрульної поліції Житомира щодо патрулювання вулиці Михайлівської, але на момент виходу матеріалу в етер 31 березня відповіді редакція не отримала. Також Суспільне Житомир надіслало 27 березня запит до Головного управління Національної поліції в Житомирській області, щоб дізнатися про кількість звернень та відкритих справ щодо порушень правопорядку на вулиці Михайлівській. Станом на 31 березня відповідь поліція не надала. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.